Усім привіт! Сьогодні у кіномові. Вже за декілька годин виходить новий сезон британського комедійно-драматичного серіалу Sex Education – «Сексуальна освіта», який досліджує різні аспекти сексуальності та підліткового життя. Він став популярним як серед молоді, так і дорослих і отримав позитивні відгуки від глядачів та критиків. Один із ключових аспектів цього серіалу – це його відверте і відкрите обговорення сексуальних тем. Підписуйся на канал та став вподобайку, аби не прогавити наступне відео. Звичайно ж, неможливо не відзначити якість виробництва цього фільму, і я надзвичайно тішуся, тому що саме для молоді такі серіали не знімали до цього. Так, були молодіжні теми, але такий комплекс тем, пов'язані з якістю так реалізації, я побачив вперше, і надзвичайно класно, що такий серіал вийшов. Хоча мені здається, що він міг вийти і раніше. Для суспільства це ніби як запізно, це лише 2019 рік перший сезон вийшов, і мені здається, що якби такі серіали виходили і раніше, то, можливо, навіть ми як суспільство були б сформовані трішки інакше, адже в цьому фільмі піднімається така кількість якісних тем. Чому якісних, я кажу? Тому що вони з психологічної точки зору не нав'язують цю думку, вони показують різноманіття і дають цьому різноманіттю бути у рівності. І це надзвичайно класно, тому що це надихає інших людей, це надихає підлітків, у котрих свої проблеми, і цей серіал з цим бореться. Серіал зачепив теми статевого виховання, сексуальної орієнтації, репродуктивного здоров'я та статевих стосунків. А найцінніше це те, що Sex Education має безцінний вплив на підлітків. Ось деякі факти. Серіал може сприяти освіченості підлітків у сексуальних питаннях. Сюжет надає інформацію про безпечний секс, застосування контрацепції, важливість згоди та інші аспекти сексуальності. Серіал може сприяти відкритій розмові про сексуальні теми між підлітками та їх батьками або опікунами, зменшуючи стигму і допомагаючи молоді легше обговорювати важливі питання, що вплинуть на їх життя. Якщо далеко не відходити, згадати перший сезон, першу серію, так, один з перших кадрів, це надзвичайно якісно знято, який внутрішньокадровий монтаж, наскільки це продуманий кадр, наскільки іронії в цьому, наскільки персонажі дають можливість зануритися у цю історію, так? Тобто вони не відбивають бажання перемкнути на якийсь інший серіал або фільм, інший контент, а вони спрацьовують на декількох факторах. Це, звичайно ж, сексуальна історія, тобто вона тримає глядача, а глядачеві ми знаємо, що треба декілька речей: або секс, або Драма, тобто щось такий конфлікт, щоб утримати його біля екрану. Тому вони використовують як і загальну тему, так і особистісну драматургію певних персонажів, плюс навантажують кадр якоюсь інформацією, дають цікавіші ракурси, і це утримує глядача з такою силою, що ти просто одразу з самого початку занурюєшся в історію і дивишся серію за серією. І як добре, що саме цей серіал виходить одразу, його не ділять на частини. Серіал вийшов на екрани на платформі Netflix у січні 2019 року. Незважаючи на те, що історія розгортається в уявному містечку Мотсон, що доволі класичний, сам серіал має сучасне налаштування і включає в себе актуальні проблеми, з якими стикаються підлітки, такі як комунікація в соціальних мережах, статеві стосунки тощо. Також варто відмітити акторську гру головного персонажа Отіса, і я надзвичайно тішуся, що така талановита молодь є, і вони так якісно проживають цю історію, ти їм віриш на всі 100%, а яка якість гри, і як я знову кричу про це, що треба формувати акторські здібності у акторів з дитинства. Це не мають бути просто якісь гуртки, такі слабкі, місцеві, це має бути професійні школи, це мають бути агентства у пошуках цих акторів, дітей, віднайти таланти, а в нас вони 100% є, і тоді наш акторський склад буде ще сильнішим, і тоді ми зможемо наповнювати наші стрічки українського виробництва якісним наповненням. <laughs> Наповнювати наповненням. І навіть в цій же ж першій серії ми можемо прослідкувати, як мінімалістично на якихось деталях, так, звичайно, сценарно вони прописані, але якби актор не міг відігравати мінімалістичні емоційні частини, ця б сцена не заграла таким чином, як вона реалізувалася. От, і все дуже просто, лаконічно, прогресивно. Вау! Ну, тобто, я мрію, в Україні з'явиться такий серіал для підлітків. Тому що якщо навіть згадувати перші ластівки, котрі в нас вважають прогресивним, класним, якісним контентом, то все одно наше завдання зробити український контент, українське мистецтво впізнаваним, щоб країні як країні довіряли і знали, що в нас є високе мистецтво, що в нас є не просто мильні серіали, а є й класне, професійне в усіх парадигмах серіальне виробництво, кіновиробництво. Це надважливо, тому що це репрезентує культурну складову.
Сексуальна освіта також досліджує соціальні та емоційні аспекти сексуальності, такі як сексуальна ідентичність та статева орієнтація. Для підлітків, які можуть відчувати тиск або неприйняття в їхньому оточенні, це може сприяти психологічній підтримці. Також Sex Education розкриває різні персонажі з різними сексуальними досвідами і проблемами. Це може сприяти розвитку емпатії та розуміння різноманітності. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я вас надзвичайно ціную, обожнюю. Не забувайте ставити вподобайку, залишайте коментар, а також я пропоную подивитися вам відео, котре надзвичайно важливе для мене. Це безкоштовна психологічна допомога. Посилання є в описі до цього відео. Бережіть себе і донатьте у Збройні Сили України. Навіть коли довкола темрява, і ти у ній, знай, що світло десь поруч.